Друзі, цей день настав. Посадимо працівника поліції разом. Дуже, дуже максимально важливі новини, до яких ми рухались майже рік, навіть більше. Я нагадую, справа стосується Кам'янського.
Считаете, это нормально? Это полиция так должна делать?
Не ною там стой.
По закону, ну так должно быть.
Закон? По закону так и должно быть.
Ну да.
Слышишь, ты что, сука, так ведешь, а?
Кто тебя избивает?
Ви пам'ятаєте цю ситуацію, сьогодні більш детально будемо про це говорити. І дуже важливо те, що обвинувальний акт скеровано до суду і призначено перше підготовче засідання. Починаємо плотно працювати заради мети. Мета – це справедливість та закон, який необхідно додержуватись та поважати. Або відповідати та їхати куди? В тюряшку. Тому що стаття триста шістдесят п'ята, частина друга, яка інкримінована Суслову Вадиму Сергійовичу, передбачає, дивимось, перевищення влади або службових повноважень, якщо вони супроводжуються насильством або погрозою застосування насильства, застосування зброї чи спецзасобів, або болісними, такими, що ображають особисту гідність потерпілого діями, за відсутності ознак катування, передбачають позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років, друзі. День нести відповідальність настає. десяте грудня, тринадцята нуль нуль, Заводський районний суд міста Кам'янське. Справа відносно Суслова. Я буду, моя команда буде, ми будемо на місці, будемо працювати. Тому прошу кожного долучитися, зробити пряму дію, розповсюджувати це відео, писати коментар, робити репост. Максимально, що ви можете в своїх силах. Це дуже важливо. А взагалі круто, якби ви ще приходили і прийшли в цю середу на тринадцяту нуль нуль до суду. Маю надію, що суд буде справедливо розглядати справу, а оскільки ми будемо це все розповсюджувати, суспільство повинно знати. Суспільство зацікавлено в тому, що працівник поліції максимально поніс кримінальну відповідальність за свої незаконні дії. Ми що вирішили ще зробити? Банку. Хто хоче долучитися, хто не може прийти, хто не може зробити репост. Долучайтеся, друзі, будемо заправляти автівку, знайдемо, куди використати ці кошти, це взагалі не проблема. Вирішимо все під звіт, як я завжди роблю. Тому долучаємось, друзі, це дуже важливо. Так і будемо. Такий народний флешмоб буде. Настав день саджати працівника поліції. Ось так. А які ще інші варіанти? Треба відповідати за свої дії. І цей день настає. Так ось, клуб юридичного захисту водія працює, щоб ви не казали потім, що нема результатів. Ми їх притягаємо до дисциплінарної відповідальності і звільняємо цих працівників поліції. І зараз супроводжуємо цей, цей кейс на нашого учасника спільноти клубу А Д. Тому, друзі, долучайтеся, робіть пряму дію, як я вам і казав. Пишіть коментар, розповсюджуйте, приходьте на суд. Все досить таки просто, це дуже важливо. Тим паче, чим більше буде розголос, тим більше шансів, що закон запрацює як треба. Це дуже важливо. До речі, не забувайте про те, що саме в грудні ви маєте можливість отримати надійну юридичну підтримку від нашої спільноти, долучившись і обравши пакет для себе від трьох з половиною тисяч гривень І автоматично, що отримуєте? Перше, це захист на рік, без жодних питань. Виникають якісь проблеми, телефонуйте на телефон гарячої лінії, наші юристи допомагають без вихідних, без святкових. Є постанови, скільки б їх не було, незаконні постанови оскаржимо в судовому порядку замість вас. Окрім цього, долучившись в грудні місяці до нашої спільноти, ви маєте можливість виграти ось цей автомобіль і допомогти Збройним силам України, тому що клуб АД спільно з підрозділом безпілотних систем збирають кошти на допомогу цьому підрозділу. Таким шляхом ви долучаєтесь, ми відраховуємо певну частину коштів у розмірі п'ятсот гривень, даємо вам квиток участі у розіграші цього автомобіля, також даємо вам юридичну підтримку на рік, і ви долучаєтесь і допомагаєте нашим Збройним силам України. Ось так круто та потужно. Всі деталі в описі під цим відео. До речі, друзі, не забувайте придбати для себе корисну літературу. Ось новинка з'явилась. Ви просили, ми зробили. Зупинили на вулиці, що робити? Все тут, все маленьке, зазначено, дуже зручне. Дістав зі куртки, все повідомив на норми закону, посилання. Беріть, користуйтесь, будь ласка. А ми продовжимо, друзі, поки я не можу розголошувати деталі, які будуть на судовому засіданні. Однак все, що буде відбуватися, ми будемо фільмувати та показувати вам, тому що це мало великий суспільний резонанс і треба доводити цю справу до кінця. Якщо підтримаєте мене, протисніть палець догори, напишіть коментар, це дуже важливо, зробіть репост. Повертаючись до наших матеріалів справи, про ті, які я поки можу сказати, я побачив дуже цікаву службову характеристику на працівника поліції Суслова. Ось тут виникає декілька моментів, на яких би я хотів би звернути увагу. Наскільки працівники поліції, які працюють в цій ж поліції, є непрофесійними, керівництво це бачить, однак все одно залишає їх на своєму місці. Чому повинен проходити я, клуб АД, спільнота, щоб його звільнити, щоб притягти до, до відповідальності, якщо до цього були усі передумови? Суслов В С за час служби та на займаній посаді зарекомендував себе посередньо, як співробітник, який порушує службову дисципліну. У службовій діяльності дотримується вимог закону і інших ен пе а, що регламентують службову діяльність. Не завжди вболіває за результати праці своїх колег. Вказівки керівництва виконує не своєчасно та не в повному обсязі. Отримані знання нормативних документів, що регламентують діяльність Нацпола, застосовує в принципі в своїй службовій діяльності. Ну, ми бачили, як він застосовував. Ми ж все бачили на відеодоказах. За характером флегматичний, запальний, не завжди правильно орієнтується у складній оперативній обстановці, здатний швидко приймати рішення, але, друзі, не завжди вірні. Ми це також бачили.
Что, сука, реально охуевший или что, блядь, а?
Ми вам що сказали?
Ты что ведешься так?
Я сидів, нічого не казав.
Как ты, сука, как вы себя ведете, полиция?
Причина остановки – військовий стан.
Також вбачається суттєве зниження успішності у виконанні професійних завдань. На критику в свій бік з боку керівництва реагує спокійно. Ось така службова характеристика була підготовлена начальником В Р П Кам'янського районного управління поліції ГУ Н П в Дніпропетровській області по даній кримінальній справі відносно цього працівника поліції. Як вам таке, друзі? Бачите, і є певні моменти, на які треба звертати увагу, коли твій підлеглий несе службу і може, і робить такі дії, які грубо порушують закон, принижують громадян, наносить тілесні ушкодження, знущається. Свавілля працівника поліції. Повна і беззаперечна. І ми це бачимо на всіх відео, які я випускав по цій справі. Це справа честі та гідності її довести до кінця, щоб цей працівник поліції отримав по закону. Він не повинен працювати ніколи в поліції. Він повинен отримати відповідальність, яка передбачає Кримінальним кодексом України. Я розумію, що це один кейс із мільйона того, що відбувається на всій території України. Ну, зрозумійте мене, я не можу розірватися на, на всіх працівників поліції. Треба зробити чіткий алгоритм дій, який показати всім громадянам, які потім кожний бере та застосовує, присилає мені відео, робимо публічно, працюємо з цим кейсом. І тоді щось почне змінюватись. Почне з'являтися, напевно, у працівників поліції повага до громадян, які можуть ось так зробити, що працівник поліції буде відповідати. Ну це, друзі, лише початок. Я дуже вдячний вам за велику підтримку, за те, що ви пишете коментарі в підтримку наших клієнтів, підтримку мене за те, що ми робимо. Це максимально складна історія, боротьба з системою, ви ж розумієте. І, в принципі, багато хто з вас в моєму телеграм-каналі, до речі, не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, тому що там виходить те, що не виходить на YouTube-платформі. Багато написали коментарі стосовно того, що система буде його покривати, система не дасть його посадити, строки в строки будуть затягуватись. Всі ці моменти дійсно є. Ми все це будемо показувати. Якщо він чоловік, цей Суслов, в першу чергу, то він має відповісти по закону, мати якусь повагу та гідність. Пам'ятаєте, як він тікав на фронт, потім ще щось було, довго підозру не могли пред'явити. Лід рушив, і незабаром, маємо надію, будуть результати. Вашу думку я почув стосовно того, щоб публікувати матеріали по ходу розгляду цієї справи. Це дуже важливо, тому ми будемо це робити.
І незабаром вже певні матеріали на моєму YouTube-каналі будуть виходити. Тому що ми робимо? Підписочку, коментар обов'язково. Хто має можливість, долучаємось до баночки, кидаємо тоді, хто скільки може. Тому що це вже справа честі і гідності. Поїздок, я так впевнений, буде багато. Їздити будемо, працювати будемо, доводити справу до кінця будемо. Тому що безкарність породжує вседозволеність, а такого не повинно бути. Друзі, бережіть себе і усім вам мирного неба.